Сьогодні дуже багато людей приносило різні речі, іграшки для дітей героїв загиблих в АТО, а також для сиротинців в Україні. Тобто ми зараз намагаємося сортувати, ми не очікували, що стільки людей відгукнеться. Люди насправді несли все, що, що мені здається, мали. Тобто і нові речі, і старі, і подарунки. Ну, тобто, хто що міг, відповідно до своїх фінансових можливостей. От, а це я знайшла, навіть не знаю, хто приніс. Бо люди, в принципі, залишають пакети, іграшки, все анонімно.
Це все сьогодні тут зібрали?
Е, ну, я так розумію, більшість речей так, але то варто запитати.
То більшість речей привозили впродовж, впродовж тижня. Люди знають, що е, збір іде від сьомої вечора там, до дев'ятої, припустімо, і складали, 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 ми мали такі окремі ящики. І потім ми вчора сюди це перенесли, почали тут уже вчора формувати подарунки і е, складати відносно вікової категорії, і відносно статі дітей. Так? Тобто для дітей є і для тих, чи, чий тато загинув в АТО, е, для тих дітей, які є сиротами, і для тих дітей, які мають вади зору. Для дітей з вадами зору ми стараємось щось таке, щоб розвивати моторику е, пальців і так далі. Щось Play-Doh, це такі, значить, як типу пластиліну колишнього нашого, щоб вони могли цим займатися. Окрім того, це є речі одягу з донацій, з тих коштів, які зібрані також, які люди зносили, то ми докуповуємо щось новіше. Окрім того, ми стараємося, якщо по можливості, за свій кошт <laughs> телефонувати на Україну в ті родини і дізнаватися, що найнеобхідніше. І хочу сказати, що люди настільки є скромними, що кажуть, та ми не знаємо, та ми що можемо від вас вимагати, та нам незручно. Я вже тоді допитуюся, ну то завжди треба шкарпеток, якогось спортивного костюму, щось такого. То тоді зголошуються, що кажуть, так, приблизно можуть сказати ріст дитини, і тоді ми так вже вибираємо. Вибираємо в магазинах Sport Direct, вони зараз мають гарні знижки і, припустімо, якісь спортивна з замочком спереду, яка коштувала, припустімо, двадцять вісім фунтів, зараз коштує сім дев'яносто дев'ять, припустімо. То тоді ми такі речі можемо новіші докупити, доформувати вверх до низу, і вже дитина має спортивний костюм. Також пані Люба говорить про те, що можна навіть добирати так на рік вперед. Тобто ми формуємо трошки новіших речей, що можемо закупити, і трошки того, що вже нам принесли Жертводавці, добродії.
Які заходи е, е, спричинили такий набіг роботи для вас сьогодні?
Ну, заходи ці «Збережи дитинство». Е, люди цікавилися, люди задавали запитання на Фейсбуку на сторінці, е, питалися про сім'ї, питалися, що приносити. Це гроші, які ми зібрали на попередні минулі заходи, це вийшло, ну, на кожну категорію вийшло чотириста шістдесят один фунт, по-моєму. Отже, я мала на категорію дітей-героїв гроші. От я мала список з дванадцяти чоловік, вісім сімей. І згідно з того списку я маю вік дітей і гроші, які ми зібрали кошти за попередні свята, я купувала нові речі. А тепер ті речі, які ще принесли люди, ми додаємо додатково, бо, звичайно, за гроші за чотириста фунтів на дванадцять дітей не дуже багато чого купиш. І вийшли такі от великі подарунки тепер. Дуже багато на, ще більше речей принесли, які ми можемо використовувати в майбутньому, бо тому що я вже маю новий список з Івано-Франківської області, з Полтавської області. Діти по дванадцять, чотирнадцять, двадцять сімей. Що роботи, роботи тільки, тільки працюй. Будемо використовувати на майбутнє те, що є, а також ще на сиротинці багато піде, бо тому що діти взагалі позбавлені будь-якої уваги. Там взагалі ніхто їм нікому нічого не допомагає. Наше слідуюче свято буде сімнадцятого січня. І надіємося, що до нас прийдуть люди знову і знову зроблять донації, бо тому що вже дуже, дуже, дуже багато дітей чекають на подарунки. То не тільки на Різдво, то на цілий рік, то цілий рік, то круглодобово треба допомагати дітям.
Отакі сучасні е, Миколаї, кругло, круглорічні, круглодобові.
Так, тільки хочу ще додати, що ем, на це також відгукнулися дуже багато мам англічан. Я сконтактувала, де я працюю, а зокрема в одному районі. І дуже раді були, сказали, що це просто супер, вони і так віддають багато на благодійність, а це така можливість допомогти і нашим діткам також. Були дуже раді допомогти.
Що би ви хотіли сказати е, іншим Миколаям, які все це зносили, які теж брали участь і в заходах, і в е, пожертвах? Що би їм можна сказати?
Ну, їм сказати величезне дякую і просто діліться цим самим нам. Приємно, що ми допомагаємо. І, будь ласка, діліться тим, що іншим людям також можна отримати таке задоволення, допомагати діткам. Дякую.